Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лудчак одинадцять к. Сьогодні ми будемо грати в Toilet Fight. І скоро буде оновлення. Скоро буде оновлення в Toilet Fight. Це, най... Це найліпше, що я можу чути. Оновлення в Toilet Fight. Та я. Мені лишається лише до Фукбум за двісті тисяч. Ну щось я рідко граю в цю гру. І оновлення, правда, буде скоро. Ем. Агенти. Агенти. О. У мене є усі, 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 усі. Крім. Чупа, чупа, чупа. Е. Да фука бума віддайте. Да фук бума забрали. А. Віддали. <laughs> Мені лишається лише дафукбум два крапка нуль. І. Ну і все. Лишається лише собі прокачати це до топового рівня. І йдемо вже їх бити. Та, тут бу... У мене тут колись були баги. Я тебе що, не виграв? А. Чупа-чапа, чупа-чапа, чупа-чапа. Меню. Ні. Нам не треба, не треба, не треба, не треба, не треба, ба-ба-ба. <laughs> Ну ні. Що? Це, це, це перше відео, яке що я буду знімати десять хвилин, щоб пройти чого скібді вченого. Чупа-чапа, чупа-чапа. Згоняю. Ну хватить малювати скібді туалетів. Ей, у мене є хрест. Можу виграти. А, фух. Фух. Фуха. Фуха. Чуха, чуха. Чуха, ча. Я це знаю. Так, стріляй. Стріляй своїми ядерними ракетами. Ядерними ракетами своїми стріляй. Ех. Давай, стріляй своїми ядерними ракетами. Ну, давай. Кидай свої ядерні бомби.